Павло Лі. 10 липня 1988 року, 6 березня 2022 року. Павло Лі – талановитий український актор. Митець, щиро закоханий у театр, кіно, телебачення і блогерство. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії – волонтер в Ірпені на Київщині. Допомагав з евакуацією, координував збір і видачу гуманітарної допомоги. У важкий час був поруч із тими, хто цього потребував. Молода зірка, він став жертвою одного з тисяч воєнних злочинів росіян. Павло Лі – митець чи волонтер від щирого серця? Павло народився в Євпаторії в родині музиканта Романа Лі та спортсменки Марії Лі. Його хотіли назвати Робертом, але було свято Петра і Павла, тому хлопця нарекли Павлом. З дитинства Павло цікавився театром, грав у виставах. Після окупації Криму в 2014 році разом з мамою переїхав в Ірпінь під Києвом. Саме тут після навчання і почав акторську кар'єру. Кіно, реклама, десятки ролей дубляжу. А ще Павло співав та писав музику, був у трупі академічного камерного театру «Колесо». Впізнавати як актора Павла почали після ролі Дена в першому українському трилері «Штольня» Любомира Левицького. Фільм мав успіх у прокаті і значну глядацьку аудиторію. Потім була участь в українській версії шоу «Фабрика зірок 3», його помітили продюсери, з'явився проєкт «Паша Лі. Співак». Були й дуети з більш відомими артистами. А ще Павло займався дубляжем, озвучував багатьох персонажів, відомих в українському прокаті картин. Його голос можна почути в анімаційному серіалі «Південний парк», фільмах «Хобіт», «Кінгсмен», «Тенет», «Народження зірки», «Воно», «Дюнкерк» та інших. Павло любив творчий процес, часто пробував нові ролі, наприклад, ведучого чи блогера. В акторстві був різноплановим. Він, зокрема, зіграв героїчного луганського прикордонника у військовій драмі «Мирний 21» Ахтема Сеітаблаєва про події літа 2014 року. Поширені в мережі фотографії Павла у військовій формі саме зі зйомок цієї картини. Публікуючи на своїй сторінці в соцмережі епізод із «Мирного 21», Павло написав: «Вистояли у 2014 році, не здамося і зараз. Слава Україні!» На знімальний майданчик Павло часто приносив смаколики, які сам готував і пригощав друзів. Був дуже дружнім, компанійським, без зірковості. Грав на сцені, був справжнім поза нею. «Люблю всю цю мішуру на майданчику, коли виставляється світло», – казав він. «Всі бігають спантеличені, режисер голосно командує, звук, камера, розгін, екшен. А ти сидиш тихенько, готуєшся почати, і коли всі замовкають, настає твій час. Живи!»
На додачу до роботи на сцені і у кіно Павло започаткував власні курси театральної майстерності. Не тільки для професійних акторів, а для всіх охочих розкритися, стати розкутішими. У планах Лі були ще й дитячі акторські курси. «Ніколи не пізно пробувати нове», – писав Павло в соціальних мережах. І пробував. Так став телеведучим розважально-пізнавальної програми «День вдома» на телеканалі «Дім», запрошував в ефір цікавих людей. Зокрема, одним з гостей був режисер останнього фільму, в якому знявся Павло – Ахтем Сейтаблаєв. Останній випуск програми за участі Лі вийшов 22 лютого 2022 року. Навколо Паші завжди збиралося велике коло людей. Він умів знайти підхід до кожного, і є багато людей, які могли б сказати, що Паша – його рідна душа. Розповідає про коханого хореографка Елона Біргер. Він кожного вмів відчувати. Кожного по-різному і по-своєму. У перші ж дні повномасштабної війни Павло Лі прийшов у Ірпінську міську раду і приєднався до лав волонтерів. Ішов за покликом серця, як людина, що завжди щиро допомагала іншим. Волонтери, і Павло в їхньому числі, приймали дзвінки, реагували на критичні ситуації, розвозили гуманітарну допомогу літнім людям, координували питання евакуації. Допомагали багатодітним сім'ям і хворим, які лишилися в місті і не могли про себе подбати. 4 березня, за 2 дні до загибелі, Павло опублікував такий допис. За останні 48 годин є можливість сісти та світлину кинути про те, як нас бомблять, а ми посміхаємося, тому що ми впораємось, і все буде Україна. Ми працюємо. 5 березня в Ірпінь зайшли російські війська. А з ними розпочалися масовані обстріли та відключення електрики. Через небезпеку всі мусили припинити волонтерити, мали евакуюватися. Наступного дня волонтери Павло Лі, Ірина Мигитко і Тарас Мельник вирішили з'їздити до своїх домівок по документи. Тоді ніхто не знав, що ту частину міста, куди вони вирушили, вже було окуповано. Тарас розповідав, що спочатку вони заїхали додому, до Павла, а потім рушили до Ірини. По дорозі їх зустріли літній чоловік і жінка з дівчиною. Вони попросили довести їх до Романівського мосту на виїзді з Ірпіня. Волонтери виконали прохання, після чого повернулися на свій маршрут. Невдовзі російські військові обстріляли їхній автомобіль зі стрілецької зброї. Машина врізалася в дерево, Ірину і Тараса було поранено. Павло загинув на місці. Йому було 33. За декілька днів волонтерові Максиму Шевченку вдалося розшукати і вивезти з Ірпеня тіло вбитого Павла. Мама поховала його в Ворохті. Організувати прощання із хлопцем у столиці допомогли акторки Ада Роговцева, Катерина Степанкова і режисер Ахтем Сейтаблаєв. З дня його загибелі наші серця, наша любов були з вами, мамо, написала, звертаючись до Марії Василівни, народна артистка України Ада Роговцева, разом з якою Павло грав у театральних виставах. Всі, хто хоч раз зустрічався з вашим сином, підпадав під його всеохоплюючу доброту.
доброту розумної, талановитої людини. Він одразу ставав рідним. Паша ніколи не покине нас, не покине вас, мамо, і всіх, хто щиро його любить. Указом президента від 6 червня 2022 року Павла Лі за поданням Національної спілки журналістів України було нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Нагороду матері загиблого вручив особисто Володимир Зеленський. Мама Павла, Марія Василівна, ініціювала встановлення в Ірпені меморіального знаку в пам'ять про сина, а провулок Московський в центрі Києва тепер носить ім'я Павла, молодої зірки, що не встигла зіграти свою головну роль через агресію Росії. Хронологія. 1988 рік, 10 липня, Радянська Україна. Родина. Майбутній актор народився в Євпаторії в Криму. Мати Лі Марія Василівна, майстерка спорту міжнародного класу з гірськолижного спорту, хореографка. Батько Лі Роман Миколайович, музикант. 2000 рік. Незалежна Україна. Перший мюзикл. Павло Лі грає роль у своїй першій танцювальній виставі «Панянка та хуліган» у театрі пластичної драми на Печерську у Києві. 2004 рік. Незалежна Україна. Культовий трилер. Павло отримує свою першу повноцінну кінороль в українському трилері «Штольня» режисера Любомира Левицького. А згодом він зніматиметься у ще одному фільмі цього ж режисера «Тіні незабутих предків». 2009 рік. Незалежна Україна. Фабрика. Актор стає учасником співочого проєкту «Фабрика зірок 3». Там він знайомиться зі співачкою Анастасією Приходько. Вони запускають у дуеті пісню «Твоє серце». 2021. Збройна агресія Росії. Мирний 21. Молодий актор грає одну із ролей у воєнній драмі Ахтема Сеітаблаєва «Мирний 21». Стрічка розповідає про події червня 2014 року на Луганщині. «Мирний 21» став останнім фільмом для Павла. Воєнна драма вийшла на українські екрани 22 лютого 2023 року. 2023 рік. Січень. Збройна агресія Росії. Телеведучий. Павло – ведучий розважального шоу «День вдома» на телеканалі «Дім». У студію програми приходять цікаві гості, багато жартують, розмовляють і на серйозні теми.
2022 рік. Лютий. Повномасштабне вторгнення Росії. Волонтерство. З початком повномасштабної війни Павло іде в Ірпінську міську раду і просить, щоб його взяли у місцеву волонтерську групу. Разом з іншими волонтерами приймає дзвінки, розвозить гуманітарну допомогу літнім людям, хворим, багатодітним сім'ям, які залишилися в місті. 2022 рік, 6 березня. Повномасштабне вторгнення Росії. Як вбили Павла. Російські військові вбили Павла Лі в Ірпіні. Разом з іншими волонтерами він їхав уже окупованими вулицями міста. Їхню машину обстріляли російські військові. Убивство Павла – воєнний злочин, оскільки він був цивільним. 18 березня Павла Лі поховали у місті Ворохта на Івано-Франківщині. 2022 рік, 6 червня. Повномасштабне вторгнення Росії. Нагорода. Указом президента України від 6 червня 2022 року Павла Лі нагороджено посмертно орденом за мужність третього ступеня. Нагороду отримала його мати. 2022 рік, 27 жовтня. Повномасштабне вторгнення Росії. На його честь. Провулок Московський у Києві перейменовано на провулок Павла Лі. 2023 рік, 31 березня. Повномасштабне вторгнення Росії. Пам'ятний знак. У парку «Центральний» в Ірпені відкрили пам'ятний знак на честь українського митця і волонтера Павла Лі. Його виготовили і встановили за кошти друзів, знайомих і благодійників. Вау-факти. Факт перший. Не спортсмен, але актор. Павло був єдиним сином у сім'ї. Як професійна спортсменка, мама Павла спочатку бачила його майбутнє у спорті, але згодом стало зрозуміло, що в родині зростає актор. Факт другий. Перша роль. У початкових класах школи Павло став відвідувати репетиції дитячого театру «Золотий ключик». Тарган у виставі «Муха Цокотуха» – ось якою була перша роль Павла. За словами мами, театр був для нього свого роду притулком від сірості і повсякденності. Факт третій. Перші гроші. Свої перші гроші Павло Лі отримав за епізодичну роль у фільмі «Син хана». Цим дуже пишався. З початком навчання у театрі пластичної драми зіграв у своїй першій танцювальній виставі «Панянка та хуліган». Так, того самого хулігана. Факт четвертий. Від пірата до діда.
Павло не лише грав у кіно, а й підробляв у клубах танцюристом. Знімався в рекламі, був піратом і Дідом Морозом на дитячих святах. А в дитинстві навіть доглядав тварин в Євпаторійському зоопарку. Все, щоб фінансово допомогти власній родині. Факт 5. Той самий фактор X. У 2014 році Паша прийшов на кастинг шоу X-Factor, де виконав свою версію пісні «Too Close» Алекса Клера. Павло потрапив до тренувального табору, але до прямих ефірів не дійшов. Факт 6. Позаземний. У 2016 році артист знявся у кліпі «Піанобоя» «Родимки» в ролі інопланетянина. За задумом режисера, саме такою іноді може бути людина, яку кохають і яка кохає. Факт 7. Дубляж. Павло Лі був талановитим актором дубляжу. Його голосом говорить Ерік Теодор Картмен з «Південного парку», Фродо Торбен з «Хобіта», герої фільмів «Кінгсмен», «Тенет», «Народження зірки», «Воно», «Дюнкерк» та багато інших впізнаваних персонажів. Павло навіть став режисером дубляжу у великому англомовному проєкті, замовленому мексиканською компанією. Факт 8. Курси для театралів. Здобувши успіх на сцені і в кіно, Павло започаткував власні курси театральної майстерності. Викладання було пов'язане із психологією, розкриттям особистості, таланту. На курсах могли навчатися всі охочі, не тільки актори. Факт 9. Крутиться колесо. Найкращі свої вистави Павло зіграв у Київському академічному театрі «Колесо». В його акторському портфоліо були дві вистави-репризи, де він грав разом з Адою Роговцевою. Факт 10. Подруга Катерина Богуцька каже, що Павло був релігійним, мав глибоку віру та часто відвідував церкву. Факт 11. Фільмографія. Павло Лі встиг зіграти багато цікавих ролей, зокрема у фільмах та серіалах «Один за всіх» 2003 рік, «Штольня» 2006, «За все тобі дякую 3» 2008, «Звичайна справа» 2013, «Тіні незабутих предків» 2013, «Селфі Парті» 2016, «Правило бою» 2017, «Специ» 2017, «Зустріч однокласників» 2019 та «Мирний 21» 2023 вийшов на екрани вже після загибелі Павла. А згодом він зніматиметься у ще одному фільмі цього ж режисера «Тіні незабутих предків». Аудіо створено за підтримки Українського культурного фонду.